Вітаю вас на моєму каналі Doc Cardio ua. Сьогодні хочу поговорити про прийом нітратів. Дійсно, дуже багато питань про ці препарати, тому що вони мають побічні ефекти, які ну, не, людина не може не помітити насправді, тому хочу розібрати, як краще приймати, в яких ситуаціях і які можуть бути міри покращення стану, якщо є ці побічні ефекти. Передусім, чого ми боїмося завжди при прийомі нітратів, це дійсно різкого зниження тиску. Препарат, яка його дія? Він розширює судини і робить це швидко дуже. І тому оця швидкість провокує іноді колаптоїдний стан, тобто ну, втрату свідомості, запаморочення, втрату свідомості. Але в якій ситуації це можливо? Якщо апріорі низький тиск перед прийомом нітратів, передусім, тому перед тим, як прийняти, бажано дійсно тиск поміряти. Якщо він у вас взагалі низький, сто десять, сто на шістдесят, да, тобто низький тиск, то нітрат приймати самостійно не можна. Другий момент – це, звичайно, головні болі. Дуже розповсюджені явище при прийомі нітратів. І як цього уникнути? Це, звичайно, маленькі дози. Тобто, чим менша доза, тим менш виражений цей ефект головної болі. Головна біль відбу-, чому з'являється? Тому що розширюються судини не тільки серця, а й головного мозку. І це веде до таки, такого дискомфортного явища. І е, маленькі дози, особливо мається на увазі це препарати е, довгої дії, е, тобто для профілактики нападів стенокардії. І от е, е, якщо ми говоримо, наприклад, про той самий кардікет чи моносан, чи ну, інші препарати ізосорбіду динітрату, то там е, доза десять-двадцять міліграмів, то ми ще її ділимо, починаємо один раз на добу, потім два рази на добу, тобто поступове нарощування дози для того, щоб мінімізувати оцей ефект головної болі. І поступово людина звикає, тобто судини звикають до нітратів і вже ці головні болі проходять. Тобто частіше за все це так відбувається, і тому тут ну, питання дози передусім важливо. Третій момент, про який я хотіла розказати, це кому не можна взагалі приймати нітрати. Це, звичайно, люди, які мають вади серця. Це, передусім, це стеноз аорти. І це особливо, якщо це стеноз критичний, тобто той, який потребує оперативного втручання. І от парадокс в чому? При критичному стенозі у людей дуже часті оці напади стенокардії, а нітрати не можна. Тобто тут питання в тому, що треба оперувати той стеноз. І друге – це глаукома. Теж при глаукомі нітрати приймати не можна. Такі основні моменти я освітила, але я хочу все ж таки акцентувати вашу увагу, що прийом нітратів це, ну, це не можна робити при будь-якій ситуації. Да? Тобто, якщо у вас якийсь дискомфорт в серці, там, незначний, якісь колючі болі, це не означає, що вам треба приймати нітрати. Ні, це суто встановлення діагнозу стенокардії, тобто коли у людини є болі за грудиною, зжимаючі, здавлюючі, які е, призводять до задухи, задишки такої, вони е, нападом такі е, волноподібні. Тобто це, це напад, це не постійна біль. Такі болі, вони мають природу стенокардії, і тому в такій ситуації ми дійсно можемо використати нітрогліцерин. І це, звичайно, характерно для людей з ішемічною хворобою серця з таким ускладненням, як перенесений інфаркт. Тобто у такого пацієнта обов'язково повинні бути нітрати, навіть з собою, в сумці повинні бути. І якщо відбувається такий напад, вони завжди можуть випити той нітрогліцерин, а краще ще мати нітрогліцерин в рідкому вигляді, він бризкається під язик, він таким чином швидше всмоктується. І це найкращий варіант, крім того, що такі, такий препарат, він дуже довго зберігається, тобто його зберігання може тривати чотири роки, наприклад, так, на відміну від звичайного нітрогліцерину в таблетках, там, де його зберігання шість-дванадцять місяців. Тому тут треба робити вибір і тобто найкраще дійсно мати такий флакончик з рідким нітрогліцерином. Але я прекрасно розумію, що такий напад може статись десь на вулиці, в транспорті, тобто в будь-який час, там, де у вас немає можливості поміряти тиск. Тому якщо ми говоримо про про пацієнтів з доказовою стенокардією, вже коли встановлено діагноз або був інфаркт, і вони приймали десь в стаціонарі чи разом із лікарем швидкої допомоги препарат, то вони дійсно можуть його використати при потребі, от при появі таких симптомів. Або, але якщо ви пацієнт і у вас вперше виникли якісь болі, то дійсно треба викликати швидку допомогу, вона робить кардіограму, дивиться і приймає рішення, який препарат вам буде необхідний. Ну, такі основні моменти, які я хотіла сьогодні освітити. Якщо є питання, будь ласка, в коментарях під цим відео. Я чекаю ваших питань, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.